Раки, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з п'ятого по одинадцяте жовтня. Які у вас тут енергії, до чого вам підготуватися. Так. Тут вам потрібно попрацювати зі своєю вдячністю. Чи ви будете вдячні собі, будете себе хвалити, чи ви будете вдячні іншим людям. Але на цьому тижні дуже класно бути вдячним і показувати те, що ви вдячні. Вдячним Бог дає більше. І heart protection – це ну, берегти своє серце. В буквальному сенсі це може значити берегти свої судини, кров, достатньо давати собі кисню, тобто на фізичному рівні, да, берегти серце. А на психологічному це може значити відмежовуватися від негативу, щоб це ніяк не змушувало ваше серце битися частіше, та, щоб ви відчували спокій і навколо себе лише позитив. Як би це складно не було, да, в сучасному світі, але відмежовуйтесь, шукайте тільки позитив у всьому. Бачите, для вас сердечний центр. Почитайте про, про чакри, про сердечну чакру, за що вона відповідає. Можливо, для вас це буде якимось інсайтом, якщо це вже прийшло по картах. Попрацюйте з цим. Ми рухаємося далі, подивимось по всіх сферах життя більш детально, що вас очікує. Для раків особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Особисте життя, семірка мечів. Хм. Для тих, хто наразі самотній.
Тут з вами будуть знайомитися, ви тут без уваги не залишитесь. З вами будуть знайомитися, але всі ці знайомства такі проходящі. І ви будете ніби як от запитувати себе, а що зі мною не так, чому познайомився з кимось, чи познайомилась, людина мені це сподобалась, пройшов певний період, і ми перестали спілкуватися. Тобто тут діло не у вас. Бачите, все навколо фінансів крутиться. Може бути, що ви просто знайомитесь з людьми, які вас фінансово не тягнуть. Або у вас дуже різні погляди насправді на це життя. І немає сенсу, да, розвивати те, що і так вже приречено. Тобто тут взагалі не думайте про те, що ви там нікого не знайдете, чи ще щось таке. Просто шукайте когось із своєї ліги, да, із, із свого соціального рівня. Так, будьте більш критичні. І якщо дійсно хочете з кимось класним познайомитись за цей період, будьте більш критичні, раціональні і вибирайте через логіку, а не через почуття. Бо тут дуже багато може проходити, ну, для жінок, скажу, балаболів, які оце ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, люблю сандалі, куплю, а в ітогі ні сандалів, ні любові. Тому будьте більш критичні. Далі в нас любовні трикутники. Тут любовний трикутник. Для когось може йти питання дітей. Можете або обговорювати це з партнером, або навіть, ну, може йти незапланована вагітність. Да. Тому хто не, не ставить собі це в ціль, <laughs> будьте з цим обережні. Також можете дізнатися, що на тому боці, да, у вашого партнера теж там дружина вагітна, наприклад. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках знаходиться.
Так, трійка пентаклів. Шут. Восьмірка кубків. Тут ви розумієте, що вам і вашому партнеру доведеться від чогось відмовитись на певний період, можливо, більше працювати, менше часу уділяти один одному, можливо, перейти на якусь іншу роботу. Тобто вам доведеться на певний час від чогось відмовитись, щоб отримати те, чого ви прагнете. Ну, це як і вам, так і вашому партнеру. І ну, вас бере сумнів, а чи треба вам дійсно від цього відмовлятися, чи треба вам йти на якісь такі кардинальні рішення. Да. Треба ставити в чомусь крапку. По колесу фортуни рішення таке доленосне, але воно вам піде в позитив. Просто ну, на певний час воно принесе дискомфорт. То вже ви мені напишете, як вас відіграється. Робота. Паж Пентаклів. Що ж, для тих, хто не працює. Для тих, хто не працює, тут іде залежний стан від чоловіка, від імператора. Тобто він вам тут дає гроші, він розпоряджається, можливо, вашими фінансами там, і вашим часом і так далі. Але ви, ну, не бачу я тут у вас бажання заробляти. Тобто вам, в принципі, наразі комфортно бути під його крилом. І от скільки він дає, скільки ви маєте по фінансах. Це може бути пов'язано з тим, що ви або в декреті, або ви по здоров'ю, там, наприклад, не можете зараз виходити на роботу, або не хочете, як варіант, виходити зараз на роботу, вам, в принципі, комфортно в такому положенні. Для тих, хто в пошуку знаходиться на цей період нової роботи, знайти не вдасться. Єдине, що може тут проходити, це якщо хтось з ваших рідних, близьких має бізнес і ви можете піти працювати туди, або влаштовуватися в сімейний бізнес до когось. Отаке може проходити, але загалом, ну, цей тиждень він не, Не позитивний. Вас тут будуть підтримувати фінансово ще цей тиждень, але, безумовно, вам би хотілося вже швидше знайти щось для вас краще. Але по пажу пентаклів це проблема в навичках. Тобто вам потрібно покращувати свої навички, ви зможете на кращу роботу зазіхнути. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Ну, по помірності ситуація у вас на роботі залишається незмінною, ви за неї, за цю роботу тримаєтесь. Ем, також можете бути людиною, яка навчає новачків у вас там на місці роботи. Тобто вам можуть давати стажерів, щоб ви їх навчали. Будете передавати свої знання. Та загалом період нічим особливим у вас тут не відзначиться. Просто будете багато спілкуватися, можливо, з молодшими колегами, навчати їх чомусь. Ну, вам не, вам не вдасться від них сховатися, <laughs> скажімо так. Головне, бережіть е, свій спокій, <laughs> свій внутрішній баланс. Бо з молодшим поколінням складно буває. Або ж ви можете бути стажером, проходити теж якісь тренінги, курси, якщо ви недавно в цій компанії. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Клас, молодці. Тут у вас може з'явитися великий крупний клієнт. Крупний клієнт, і тут треба брати бика за рога. На цьому тижні буде у вас серйозний великий клієнт, яких у вас, можливо, і ніколи не було наскільки великих. Ну, тут жінка, королева Пентаклів, вона може гарно вам багато заплатити і може до вас повернутися ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще й принести вам ще нових клієнтів. Тому тут беріть бика за рога і не спішіть відмовляти через, можливо, там запити чи подачу інформації від цієї людини. Да? Ми всі різні, намагайтеся зрозуміти, бо тут людина грошовита і може вам дуже сильно підняти заробіток. Для тих, в кого свій бізнес.
Тут ви можете бути, можете бути розчаровані якраз молодим поколінням, яке ви наймаєте на роботу. Стажори можуть проходити на вакансію, попрацювати, постажуватися і не виходити на роботу. І тому вам тут треба буде попрацювати з тим, де ви, чому ви втрачаєте цю молодіж, да? Чому вони не залишаються у вас працювати, що у вас не так? Може бути заміна колективу просто-напросто. Треба нові люди і треба вирішувати швидко. Угу. Та попрацюйте з тим, на якому етапі від вас вони відсіюються. Можливо, питайте їх, а що не так. Особливо, якщо це більше трьох разів. <laughs> Там було три пажа. Тепер рухаємося до фінансів. Що тут раків очікує? Король Пентаклів. Король Пентаклів – це фінанси від чоловіка. Допомога фінансова від чоловіка. Давайте ми прояснимо. Да, тут іде допомога від чоловіка. Ви його добре знаєте. Можуть допомагати з різними документами, особливо через які ви сильно хвилювалися, з якимись дозволами, відгуками, рецензіями, не знаю, з чим завгодно, з якимись документами. Да, приймайте його допомогу. Це може бути як і фінансово, да, що він вам дасть гроші на щось таке, так, і може допомогти із знайомствами, які вам вирішать це питання. І да, на це доведеться витратитися з якогось боку. І морально, і фізично, фінансово, але це питання, яке прям треба буде закривати на цьому тижні. Як ви його закриєте, все от вам буде в позитиві. Особливо те, що стосується вашого майбутнього або дому, сім'ї, дітей, власності якоїсь матеріальної. На морально-психологічному у вас тут вісьмірка мечів. Це стан жертви, залежності. Тобто ви б ніби хотіли вже щось змінити, але змінити нічого не можете. Ви б і хотіли жити інакше, але поки не можете. Тобто у вас тут є певні обставини, внутрішні навіть скільки, не скільки зовнішні, які вас тормозять.
Да. А ще знаєте що? Втома. По четвірці мечів це втома, це бажання відпочити фізично. Да, можливо, вам не мільйон доларів треба, можливо, вам треба відпочинок. Саме звичайний. Особливо для жінок дуже актуально. Потурбуватися про себе, дати собі якийсь там п'ятниця вечір, це тільки ваш вечір, ну, наприклад, да, і ви от як жінка про себе турбуєтесь, про своє здоров'я, про свою красу. Ну так, безумовно, все зав'язано на грошах, і як ви вирішите якісь фінансові питання, вам буде і морально легше, бо поки що ви а, ну, залежні. Та, хочеться вже швидше вирішити якісь фінансові питання. Я вас тут прекрасно розумію, це життя, але не застрягайте в оцьому стані жертви по восьмірці мечів. Ви можете змінити все. Просто, напевно, боїтеся. Що ж, раки, буду чекати на вас зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Пока-пока.